Привіт! Ви на каналі GymBeam, з вами Катерина Оніщенко, і сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно та безпечно схуднути. Цей випуск створений для тих, хто починає свій шлях до зниження ваги та прагне дізнатися, як же побудувати свій раціон, які продукти обрати для підтримки ситості, а також які дієтичні добавки можуть допомогти досягти цієї мети. І не забудьте підписатись на канал, клацнути вподобайку, якщо ця тема вам цікава. Тож влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Щоб схуднути, потрібно забезпечити дефіцит калорій, тобто споживати менше калорій, ніж витрачає ваш організм. Це можна зробити, зменшуючи калорійність раціону або збільшуючи енерговитрати за рахунок фізичної активності та дієтичних добавок. Але часто на шляху до мети стає відчуття голоду, яке здатно просто перекреслити всі ваші зусилля. Тож давайте розбиратися, як контролювати апетит, які продукти допоможуть вам залишатися ситими навіть під час схуднення, і які добавки змусять вас пітніти під час відвідувань залу. Тож давайте почнемо з раціону. Харчування для зниження ваги має включати багато білка, корисних жирів, клітковини та складних вуглеводів. Також важливо використовувати продукти з високим вмістом води та великим об'ємом, які надовго забезпечать відчуття ситості без зайвих калорій. Почнемо з найкращих низькокалорійних продуктів. Білкові продукти – це ключовий елемент успішного схуднення. Вони не лише сприяють розвитку та підтримці ваших м'язів, але й довше забезпечують вам відчуття ситості завдяки своєму повільному перетравленню. А це допомагає уникати оцих частих перекусів. Наприклад, знежирений сир містить близько 12 грамів білка та лише 69 калорій на 100 грамів, що є чудовим варіантом для вечері, його можна з'їсти з фруктами чи з горіховою пастою. Тунець у власному соку – це ще одне відмінне джерело білка – 26 грамів на 100 грамів продукту. Або звичайне куряче філе, яке містить приблизно 20 грамів білка на 100 грамів і стане ідеальним варіантом для повноцінного прийому їжі. На нашому каналі, до речі, вже є кілька корисних відео про 12 доступних джерел білку та про високоякісний білок. Посилання на них зараз з'являться на екрані.
А ми з вами рухаємось далі. Перейдемо до продуктів з великим об'ємом та низькою калорійністю. Наприклад, картопля. Вона містить близько 76 калорій на 100 грамів. І завдяки своєму високому вмісту води є досить ситною та чудово підходить для супів, пюре чи запікання. Кабачки мають лише 13 калорій на 100 грамів, і їх можна використовувати у різних стравах від оладок до десертів. Легкі овочеві супи та салати також чудово заповнюють шлунок, допомагають довше уникати голоду. А ягоди, такі як полуниця чи чорниця, додадуть у раціон антиоксиданти та клітковину з мінімумом калорій. Щоб зробити процес схуднення ще більш ефективним, можна застосувати також різні дієтичні добавки. Вони сприяють жироспаленню шляхом прискорення метаболізму, підвищення термогенезу або контролю апетиту. Наприклад, кофеїн – відомий стимулятор, що збільшує витрату калорій і дає енергію для тренувань. Або ж зелений чай, який завдяки катехінам допомагає спалювати жир і зменшувати його засвоєння. L-карнітин, своєю чергою, допоможе транспортувати жирні кислоти до мітохондрій, де вони перетворюються на енергію під час ваших тренувань. А CLA, або конюгована лінолева кислота, сприяє зменшенню жирових відкладень, одночасно підтримуючи ріст м'язової маси, і часто використовується як допоміжний засіб у боротьбі з вісцеральним жиром. Також варто звернути окрему увагу на термогенні жироспалювачі. Вони працюють завдяки підвищенню температури тіла, що прискорює обмін речовин. Наприклад, екстракт каєнського перцю чи гуарана можуть чудово допомогти вам на шляху до омріяної фігури. Крім того, існують добавки, які допоможуть почуватися ситим довше. Сироватковий протеїн, клітковина та екстракт білої квасолі є ефективними помічниками. Клітковина, наприклад, уповільнює проходження їжі через шлунково-кишковий тракт, продовжуючи відчуття ситості, а екстракт білої квасолі частково блокує засвоєння вуглеводів. Тож вони можуть стати вашими надійними помічниками у схудненні. Ось ми з вами і розібралися, як зробити процес схуднення легшим та ефективнішим, використовуючи низькокалорійні продукти та дієтичні добавки. На жаль, вони не зроблять за вас всю роботу, але можуть суттєво допомогти в підтриманні дефіциту калорій та зробити ваше схуднення більш комфортним. Пам'ятайте, що дефіцит калорій – це основа схуднення, але важливо забезпечити його без шкоди для організму, поєднуючи з збалансованим харчуванням і здоровими звичками.
Жодна добавка чи продукт не допоможуть, якщо ви споживаєте більше калорій, ніж витрачаєте. А з вами була Катерина Оніщенко. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, які теж прагнуть схуднути. Та обов'язково пишіть в коментарях, які з згаданих продуктів чи добавок ви вже використовуєте або плануєте використовувати. І побачимо з вами у наступних випусках Fitness Academy. Па-па!